Ну що ж, друзі, нарешті, як то кажуть, дочекалися. Розшуки центрів комплектування визнали незаконними уже на законному рівні. Сьогодні будемо говорити про те, як скасовують розшуки центрів комплектування. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про закон, про ваші права, про повістки, мобілізацію, а головне про ваші права і як їх захищати, аби вони не порушувались. І сьогодні обговорюємо вашу улюблену тему, особливо ту, яку ви так часто коментуєте під моїми відео і кажете, що не існує ніякого адміністративного розшуку центрів комплектування, все це вигадка, міф, на законодавчому рівні такого не передбачено, і в принципі його не має існувати. Але, на жаль, на нашу реальність це з вами ніяк не впливає. По факту людей зупиняють, затримують і доставляють до центру комплектування. Я вже неодноразово на своєму каналі говорила і закликала до того, що треба орієнтуватись на практику, на те, що відбувається сьогодні на вулицях, а не те, що у нас написано десь на сайті Верховної Ради, тому що бачимо, що закон трошечки працює не так, як мав би працювати, і відштовхуватися нам треба саме від практики. І на цьому каналі, а так само у себе в інстаграм-сторіночці, я неодноразово розповідала і навіть показувала результати нашої роботи, де ми скасовували розшук ТЦК, визнавали його незаконним, відповідні дані вносились в систему «Оберіг», в резерв плюс, і до людини, в принципі, не було ніяких запитань. Хто не бачив ці відео, рекомендую подивитися. Хто досі не підписаний на мою інстаграм-сторінку, дуже рекомендую це зробити, тому що там розповідаю щодня набагато більше про ваші права, обов'язки, пов'язані із мобілізацією в Україні. І нарешті на офіційному рівні розшуки ТЦК визнали, скажімо так, поза межами закону. Не всі, звісно, лише деякі. І про те, хто визнав, які саме розшуки ТЦК визнали незаконними і що взагалі треба робити, якщо вас подали в розшук ТЦК, сьогодні розповідаю. І сьогодні мова піде про рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду. Зовсім свіженьке рішення. Номер рішення обов'язково вкажу вам в кінці, аби ви також могли його почитати. А суть цього рішення і загалом цього кейсу, яка історія передувала до звернення до суду, вона така, що військовозобов'язаний, коли йому виповнилось 25 років, він не з'явився до центру комплектування, не перейшов із статусу призовника в статус військовозобов'язаного, не замінив свої військово-облікові документи, відповідно, не пройшов ВЛК. А відповідно, як ми з вами вже знаємо, а ви точно це знаєте, бо я вам про це постійно розповідаю, це є порушенням. Порушенням за статтею 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, бо з настанням 25-річного віку кожен військовозобов'язаний має прийти в ТЦК, самостійно з'явитися, не чекати ніяку повістку і стати на облік військовозобов'язаних. Відповідно, хлопець цього не зробив, на облік не став і автоматично опинився у розшуку центром комплектування. Як він дізнався, що він перебуває в розшуку, а під час зупинки і перевірки документів йому про це сказали поліцейські, побачивши в себе на планшеті. Як ми з вами знаємо, це стандартна типова історія, коли у поліції щось вони там в планшеті дивляться і говорять, що людина перебуває в розшуку. Але більш того, хлопець, в принципі, і не заперечував, що теоретично він, можливо, є у розшуку, тому що в нього в резерві також була відмітка, що виявлені порушення правил військового обліку. І тут, в принципі, як то кажуть, то гадалка не годи, Було зрозуміло, чому саме є порушення, да, бо він не замінив своєчасно приписне на військовий квиточок. І відповідно, ось тут і розпочалося найцікавіше. Хлопець вирішив не забивати на себе, на свої права, а головне на чинне українське законодавство, відповідно до якого подати до адміністративного розшуку за логікою нашого законодавства мають право лише тоді, коли є якийсь зафіксований злочин або якесь зафіксоване правопорушення. Тобто, у його випадку це мало би бути так: він не з'явився до ТЦК, на нього склали протокол про притягнення його до адмінвідповідальності, щоб зафіксувати це саме порушення, направити йому повістку, повідомити, що ви є порушником, будь ласка, з'явіться, отримайте протокол, ознайомтесь з ним, надайте свої зауваження. Звісно, потім з'явіться для розгляду ось цієї справи стосовно притягнення чи, можливо, не притягнення вас до адміністративної відповідальності. Загалом процедура притягнення до адмінвідповідальності і, звісно ж, подальшого розшуку згідно чинного законодавства має виглядати так, що ви вчинили правопорушення, склався протокол, вас про це проінформували, ви з'явились, був розгляд справи, і якщо є складена постанова або є складений протокол, тільки це може слугувати підставою для подачі вас в адміністративний розшук. Це той самий, якого дійсно не існує, про який ви точно мені напишете, і ви, в принципі, будете праві, тому що немає такого визначення адміністративний розшук. Але по факту це виглядає так, що ТЦК інформує органи національної поліції, що є правопорушення, і відповідно поліція на підставі цього звернення у разі зупинки такої людини бачить, що у центру комплектування є певні питання до такої людини, бо є певне порушення, і відповідно затримують його в рамках процедури адміністративного затримання і доставляють до центру комплектування. Да, оскільки поліція – це не той орган, який може притягти до відповідальності, але на нього покладені функції, скажімо так, інформування і доставлення особи, яка порушує, до того органу, який розшукує. І, в принципі, в цьому кейсі цей хлопець пішов саме за такою логікою. Він звернувся до ТЦК, дізнався, чи є інформація про протокол, про постанову, чи на якій підставі відомості про нього взагалі внесли в реєстр «Резерв плюс», де відображається, що у нього виявлені порушення правил військового обліку. Звісно, відписка була стандартна, що є порушення, тому в автоматичному режимі передали, зафіксували і попросили поліцію доставити. А от те, що відбувалось далі, оце є і найцікавішим, і тим, що дало підставу скасувати той самий розшук. І відповідно, зібравши всі ці листи з центру комплектування, з органів національної поліції, де було письмове підтвердження тому, що ніякого протоколу ніхто не складав, але в розшуку якось людина опинилась, такий військовозобов'язаний звернувся до суду. І суд, розглянувши всі ці матеріали справи, взяв до уваги перше, що не було складено протоколу. Друге, взяв до уваги те, що національну поліцію лише проінформували, що така людина вчинила начебто адміністративне правопорушення, але не надали ніяких тому доказів, тобто протоколу, постанови чи хоча б повістки про інформування, що необхідно з'явитися для складання протоколу, надано не було. І відповідно юридичною мовою всі ці листи виглядали так, що з наших слів людина вчинила правопорушення, тому повірте нам, будь ласка, на слово і доставте нам таку людину, аби ми могли притягти її до відповідальності оскільки попередньо ми самі нічого не зробили. Тобто юридичною мовою центр комплектування та навіть поліція, зафіксувавши, що людина перебуває в розшуку, абсолютно ніяким чином не аргументували, ким саме, у зв'язку з чим і на підставі чого людина опинилася в розшуку. Відповідно, суд, дослідивши всі ці моменти, і ось що суд зазначив. Оскільки факту притягнення до відповідальності позивача не було, суд встановив, що згідно з даними листа від 04.11.24 протокол по Кодексу України про адміністративні правопорушення відносно позивача центром комплектування не складалося. Суд зазначає, що відомості до реєстру військовозобов'язаних внесені безпідставно, тому факт, що відповідач посилається на те, що позивач особисто не прибув до центру комплектування по досягненню 25-річного віку, чим порушив закон про військовий обов'язок і військову службу, не є відомостями, які вносяться до реєстру, оскільки, як зазначалось, це не є фактом притягнення до відповідальності. Звісно, все судове рішення вам цитувати не буду, але що основне хочу зазначити. Про те, що ТЦК незаконно подають до адміністративного розшуку без протоколу, без постанови, просто на підставі своїх власних слів, це є незаконним. І суд у цьому судовому рішенні, номер судового рішення ось вам зазначаю, суд це підтвердив. По-перше, для того, щоб подати вас до адміністративного розшуку за начебто вчинене адміністративне правопорушення по мобілізаційному законодавству, в першу чергу обов'язково, і тепер це вже підтверджено судом, має бути протокол про притягнення вас до адмінвідповідальності як підстава для подачі вас в той самий розшук. Якщо немає протоколу, то відповідно внесення в застосунок резерв плюс відомості, що у вас є порушення правил військового обліку, це є незаконним, тому що внести туди такі відомості можна лише тоді, коли зафіксований цей факт. Не в тому випадку, коли є лист, де просто повідомили, що є правопорушення, а тільки в тому випадку, коли є протокол про притягнення вас до адмінвідповідальності. І тільки тоді, коли є цей протокол, тільки тоді центри комплектування мають право вносити і в застосунок «Резерв плюс» відомості про порушення правил військового обліку, і тільки тоді вони мають право інформувати органи національної поліції про те, що ви в розшуку, вас треба знайти і доставити до центру комплектування. Ну і що ж виніс суд по цій справі? Я вже думаю, ви певно зрозуміли, що суд задовольнив позов, але ні, трошечки не так. Суд лише частково задовольнив позов, але суд визнав протиправними дії центру комплектування, які полягають у внесенні до єдиного державного реєстру призовників даних про порушення правил військового обліку за особою 1, тобто за позивачем. І суд зобов'язав центр комплектування виключити з єдиного державного реєстру призовників дані про вчинення правопорушення позивачем правил військового обліку. Більш того, суд навіть стягнув судовий збір за рахунок центру комплектування і державних асигнувань. І основна думка, яку я вам хочу донести цим відео, це те, що закон працює, якщо до нього звертатись. І якщо ви дійсно хочете захищати свої права, законних механізмів багато.
І це рішення тому яскраве підтвердження. Але хочу вас застерегти, що якщо у вас уже в застосунку Резерв Плюс виявлені порушення правил військового обліку і ви не розумієте, чому так відбулося, моя вам рекомендація: направляйте запит до центру комплектування, не знаєте, як це зробити, або хочете зробити це професійно, швидко, якісно, звертайтеся, я вам з радістю допоможу, свої контакти залишаю в дописі під цим відео. Друзі, і останнє хочу нагадати, всі ми з вами зараз бачимо, як неякісно трошечки працює закон. Не всі державні органи, на жаль, дотримуються чинного законодавства. І ось цей приклад із скасуванням розшуку центром комплектування, в принципі, у людини зайняв дуже багато часу, але весь цей час він перебував у розшуку, і, відповідно, ризики у нього доставлення до центру комплектування були, не дивлячись на те, що був судовий розгляд справи. Тому хочу нагадати, що не порушуйте чинне законодавство, не порушуйте правила військового обліку, дотримуйтесь всіх своїх обов'язків і не будете мати ніяких проблем із центрами комплектування. Ну і звісно, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, натисніть на дзвіночок, тому що наступне відео буде не менш цікавим. Ну і давайте обговоримо, як думаєте, чи візьмуть центр комплектування до уваги цю судову практику, чи будуть складати вони тепер протоколи? Напишіть свою думку, тому що скоро 5 червня, і, як говорять центри комплектування, всі, хто не пройде повторну ВЛК, автоматично опиниться у розшуку. Тож давайте обговоримо.